Наша розповідь сьогодні буде дещо незвичною. Ми поговоримо про місця, які чи не найчастіше відвідували українці, які мешкали в тодішньому Парижі. А відвідувати було кому, бо протягом 1900-1939 року тут працювало біля 100 митців з України. Серед них Архипенко, Бойчук, Андрієнко, Грищенко, Левицька, Делоне, Ткаченко. Велика маса українців опинилася практично в один той самий час у Парижі. Де вони пили каву, перехиляли чарку, де можна перейнятися тою атмосферою, якою переймалися вони. І таких атмосферних крапок в Парижі було кілька. Ось одна з них розташована на Монмартрі. МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ. Знакова крапка. Не можна її оминути жодним чином, якщо відвідуєш Монмартр. І, звісно, ми не могли пройти повз оспівану Ренуаром кав'ярню чи кабаре на той момент. Ми бачимо, що його бал в МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ писалося саме тут. І звісна річ, що українська мистецька сотня, яка мешкала в Парижі від 900 року, не могли оминути і не зайти так само, як ми зараз заходимо в цю кав'ярню. Бо з 1900 року це місце стає культовим. Паризькі відомі актори, актриси, мистці і мисткині щовівторка штурмують Монмартр, аби дегустувати галети, тобто здобне печиво з келихом мускату. І це все відбувалося саме тут. Тому він називався МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ, тобто млин, який робить галети. Ну, він не робив мускат, але мускат було звідки взяти. Завсідником цього закладу, звісно, був Пікассо з відомих тих митців, які творили з 900 року, які творили нову школу, і з якими контактували українські митці. І його тоді ще другий товариш Аполінер. І, властиво, Аполінер, точніше, Аполінарій Костровицький. Аполінер – це його псевдонім творчий. І він опікувався українськими митцями, які на той момент мешкали в Парижі, художниками, малярами, і він запрошував разом зі собою. Ходімте зі мною, МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ, от сюди. І впевнений, що і Соня Делоне, і Соня Левицька, і Архипенко, і всі решта не відмовлялися від Аполінерового запрошення. Та бували тут обов'язково, тому що не можна було бути на Монмартрі і не бути тут. МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ. Як не бути, якщо колись тут танцювала улюблениця Тулуза Лотрека Гулю. Вона виконала тут вперше оці головні па, головні фігури канкану. Властиво, ми можемо сказати, що тут народився канкан. Як не зайти сюди студентам української мистецької школи? Ну, уявної, звичайно, школи. Звичайно, що вони не були тоді студентами, хоча навчалися у різних викладачів, проходили навчання мистецького, але мистецьке навчання включає в себе також і навчання жити в богемному середовищі. І Бойчук, і решта українських митців Парижу, звичайно, були бувальцями таких закладів.
Але абсолютно і здорову конкуренцію складало кабаре МУЛЄН ДЕ ЛЯ ГАЛЄТ інше у кмітливого кролика Лапан Ажиль. Це також була розкішна крапка, такий собі мистецький клуб. Тут часто бували усі наші добрі знайомі, і українці в тому числі. Звісно, що один з перших, хто сюди їх завів, це був той самий Аполлінер, який був умовним хрещеним батьком тодішнього українського мистецького кола, яке разом з ним ставало бувальцем усіх тих місць і крапок, куди ходив він. Це відоме кабаре було одним із них. Саме в Lapin d'Agile Пікассо написав відомі портрети Арлекіна, що п'є за стійкою бара, Маргарет Люк, це жінка з круком. Це була крапка для паризького бомонду, який збирався там. І, звісно, не останню роль там відігравав Аполлінер, тому що саме там Аполлінер читає свої алколі, тобто свою найвідомішу поетичну збірку, один з віршів котрої має прямий стосунок і до Архипенка, бо саме Архипенко розповів Аполлінеру про Репіна, який написав картину «Запоріжці пишуть відповідь турецькому султану». Це сподвигло Аполлінера написати вірш «Відповідь козаків турецькому султану». Зачитав він його в тому числі як частину збірки «Алколі» у кабаре Lapin d'Agile. Там Соня Левицька, тому що вона і мешкала поруч, і працювала з Аполлінером. Цілком природньо, що вона тут бувала. Як без неї також обійтися було Аполлінерові, тому що саме з нею він опрацьовував графічні вірші, свої каліграми. Чому не тут? Чому не у кабаре у кмітливого кролика? Це був його кабінет, він тут працював, як у багатьох інших місцях, і потім, і до того. А це ще один заклад, де можна було випити аперитив, і це робили справно і Архипенко, і Андрієнко, і Грищенко, і Левицька. Делоне могла це робити. Чому ні? Вони тут жили, вони тут бували, проводили час. І це цілком ймовірна історія. Заходили до Пульбо і випивали по аперитиву. Казали, що мистецьке сонце Парижу сходило над Монмартром, а заходило на Монпарнасі. І от, властиво, так рухалася разом із сонцем паризька богема. Поступово мистці перебазувалися з Монмартру на Монпарнас. Ну і спочатку тут селилися з 1900 року. Спочатку їх вабив Монмартр, а пізніше вони перетворили Монпарнас на новий Монмартр. І це одна з його перлин, славно відома Клозері де Ліла. Тут завсідниками були і Пікассо, і Аполлінер. Пізніше до них долучився, чи їх замінив на цьому почесному постові Гемінгвей. Він часто сидів за барною стійкою, він, властиво, там найбільше бував. Це його було місце для споживання аперитивів, для спілкування з друзями, для розкошування тими хвилинами життя, які він готував себе до вечері. Саме тут йому Фіцджеральд передав рукопис на ознайомлення на терасі Клозері де Ліла, рукопис Великого Гетсбі. І головне, саме тут збиралася так звана банда Делоне. Робер Делоне і Соня Делоне зі своїми приятелями.
Тут формували своє коло спілкування, спілкувалися зі всіма рештою. Впевнений, що вони бачилися в міжвоєнний час із Гемінгвеєм. Перебирання естафетної палички мистецького середовища. Ці середовища вони не були монолітними, але були об'єднаними. І одне з таких середовищ створили саме тут подружжя Делоне. Тому завітати в цю кав'ярню вартує бодай через це. І з іншого боку, ну звісно, що все середовище української паризької школи побувало в Клозері де Ліла, тому що це було знаковим місцем, і не побувати вони тут просто не могли. Ми ставимо тут також українську мітку на мапі Парижу. Клозері де Ліла була поруч зі знаковим рестораном того часу. Біля ротонди є найславетніше, напевно, фото тих часів Пікассо, він тут в оточенні Модільяні і Сальмона перебувають саме біля ротонди. Це одна з найважливіших крапок мистецького маршруту тодішніх мистців. Тоді богема перетинала дуже часто це перехрестя для того, щоб опинитися саме у ротонді. Тут бували і українці, і Левицька тут бувала. Були тут і Соня Делоне з чоловіком. Був тут і Олександр Архипенко. Були решта членів української філії Паризької школи. Тому що це місце було важливою точкою зустрічей і палких мистецьких дискусій, з яких можна було об'єднати з обідом. Зараз ми перебуваємо вже на бульварі Сен-Жермен. Тут мешкав Аполлінер. Тут вказівка, табличка. Він жив тут спеціально, щоб бути недалеко від улюбленої кав'ярні Кафе де Флер. Спочатку він тут організував на цьому першому поверсі, де зараз ми перебуваємо, редакцію, де він видавав усі свої видання, він опрацьовував тексти, часописи. Тут це було редакційне приміщення, це було його офісом. І звісно, що тут разом з ним працювала Софія Левицька. Бувала, бо поруч жила Соня Делоне з Робером Делоне, вони тут бували достатньо часто і бачилися з Аполлінером. Тобто це частина українського життя, української культури Парижу тодішнього часу. І до 79-го року тут мешкала Соня Делоне, чому є поруч недалеко від Сен-Жермен. Ми це вже показувалося в фільмі, в описові до відео, звичайно, буде посилання на нього. Тут Дюмагог, також місце, де часто перекушували в основному паризькі митці. І поруч трошки вже сучасніший акцент в українському житті Парижу. Це ми вже розповідали про нього бар Бонапарт, де збиралися українці після служби Божої церкви. І про це ми розповідали в одному з наших фільмів, присвячених і Сен-Жермену, і Архипенкові. Посилання на нього буде в описові під відео.